Собі допомогти при сонячних опіках? Якщо вже так стало, що ви згоріли на сонці, є почервоніння, є несильний біль, то це перша ступінь ураження, і треба потримати ці ділянки під холодною проточною водою мінімально 15 хвилин та прийняти парацетамол, ібупрофен, пити багато рідини. А пантенолом можна користуватись тільки на третій день. Кефір чи сметана не діють. Але якщо у вас є ще й озноб, болить голова, печуть уражені ділянки і з'являються пухирці, то це вже друга ступінь ураження. Через тиждень буде злазити шкіра, тому крім нестероїдних протизапальних препаратів, холодної води, холодних компресів, треба ще обробляти ці пухирці декасаном, не роздавлювати їх, а зверху ще ставити стерильну пов'язку, щоб не приєдналась бактеріальна інфекція. А коли вже є висока загальна температура і на місці ураження з'являються язвочки, ерозії, то це вже є глибокий опік, це третя ступінь, і треба обов'язково звернутися до дерматолога, щоб уникнути грізних ускладнень. Пекельне сонце – це завжди раннє старіння шкіри, це кератоми, це пігментні плями, це високий ризик онкології. Кожен новий епізод опіку – це збільшений ризик, особливо якщо ці опіки були в дитячому віці. Бережіть себе, користуйтесь сонцезахисними кремами. Бажаю міцного здоров'я!